Короп ФМ, рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. До уваги внутрішньо переміщених осіб на території Коропської територіальної громади. Зеленський своїм підписом продовжив воєнний стан до п'ятнадцятого листопада. Окупанти продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Спека триває. Прогноз чернігівських синоптиків на найближчі дні. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та соціально-правова рубрика. Новини та оголошення. До уваги внутрішньо переміщених осіб на території Коропської територіальної громади. Відповідно до закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, постанови Кабінету міністрів України від четвертого нуль восьмого двадцять третього року номер вісімсот дванадцять про затвердження типового положення про Раду з питань внутрішньо переміщених осіб, оголошується про створення Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Коропської селищної ради. Далі просто Рада. Рада з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Коропської селищної ради має бути постійно діючим консультативно-дорадчим органом, створеним з метою вирішення питань, пов'язаних із реалізацією державної політики у сфері захисту прав внутрішньо переміщених осіб, підтримки та захисту релокованого бізнесу на території Коропської територіальної громади. До складу Координаційної ради можуть входити громадяни України, яким виповнилось вісімнадцять років і які проживають на території Коропської територіальної громади, в тому числі громадяни, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи на території Коропської територіальної громади та або є представниками суб'єктів господарювання, що перемістилися на територію вказаної громади внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та сплачують податки до бюджету Коропської територіальної громади та або є представниками місцевих, регіональних чи національних громадських організацій, спілок, які реалізують проєкти у сфері захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Відбір членів ради здійснюється на підставі поданих до Коропської селищної ради документів в електронній та або паперовій формі. Для громадян України, які проживають на території Коропської територіальної громади та зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, необхідно подати наступні документи.
Заява у довільній формі на голову Коропської селищної ради. Копія або ж скан-копія документу, що засвідчує особу та підтверджує громадянство України. Паспорт перша, друга, одинадцята сторінка реєстрація, або ай ді-картка із додатком до неї, або ж є документ, критерії якого підтримують використання мобільного додатку порталу «Дія». Мотиваційний лист громадянина України, в якому викладаються обґрунтування для обрання його до складу ради. Копія, скан-копія довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або електронної довідки, яка підтверджує факт внутрішнього переміщення і взяття на облік такої особи, критерії якої підтримують використання мобільного додатку портала «Дія». Копія документу про освіту за наявності, відомості про контактний номер телефону та адресу електронної пошти кандидата. Для представника від громадської організації спілки, яка здійснює свою діяльність на території Коропської територіальної громади, подаються наступні документи. Заява у довільній формі на голову Коропської селищної ради, мотиваційний лист від громадської організації спілки, в якому викладаються обґрунтування для обрання представника такої організації спілки до складу ради, копія, скан-копія документу про освіту представника громадської організації спілки за наявності, відомості про контактний номер телефону та адресу електронної пошти представника громадської організації чи спілки, копія, скан-копія документу, що посвідчує представника громадської організації спілки, підтверджує його громадянство України, а саме паспорт перша, друга, одинадцята сторінки, або ай ді-картка та додаток до неї, або ж є документ, критерії якого підтримують використання мобільного додатку порталу «Дія». Звертаємо вашу увагу на те, що до складу ради може бути обрано не більше дев'яти громадян України, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, трьох представників від кожної громадської організації або одного суб'єкта господарювання, який перемістив свій бізнес на територію Української міської територіальної громади та виявив бажання увійти до її складу. Строк повноважень складу Координаційної ради становить два роки з дати реєстрації розпорядження про створення зазначеної ради. Пропозиції щодо включення до складу Координаційної ради подаються до тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в електронній формі на офіційну електронну адресу Коропської селищної ради або у паперовій формі за адресою селище Короп, вулиця Кибальчича, один. Контактний телефон для довідок нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім п'ятдесят два тринадцять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім п'ятдесят два тринадцять.
Зеленський своїм підписом продовжив воєнний стан до п'ятнадцятого листопада. Президент Володимир Зеленський підписав закони про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до дев'яноста діб, тобто до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Відповідне рішення було прийнято сімнадцятого серпня. Це вже восьме продовження з початку повномасштабного вторгнення Росії. Такі рішення депутати вже ухвалювали п'ять разів у дві тисячі двадцять другому році. Це двадцять четвертого лютого, п'ятнадцятого березня, двадцять першого квітня, п'ятнадцятого серпня, шістнадцятого листопада, а також двічі у двадцять третьому році, сьомого лютого та другого травня. Воєнний стан, що варто пам'ятати. Під час воєнного стану в країні можуть обмежувати свободу руху громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Окрім того, можуть запровадити трудову повинність чи обов'язково суспільно корисні роботи, або ж примусове відчуження приватного майна. Також можливий перехід різних установ та організацій усіх форм власності на роботу на користь оборони. Можлива заборона діяльності певних політичних партій чи громадських об'єднань, які ведуть роботу проти незалежності України. Під час воєнного стану неможливо припинити повноваження Верховної Ради, уряду, судів, омбудсмена та деяких інших органів влади. Не можна внести зміни до Конституції та провести вибори. Натомість основний закон країни не передбачає такої можливості для президента і жодним іншим документом, законом чи постановою продовжити повноваження глави держави до завершення воєнного стану неможливо. Згідно із законом, під час воєнного стану влада і військове командування мають право перевіряти документи, оглядати речі, багаж, вантаж, транспорт і приватне майно. Також в Україні можуть забороняти проведення мирних зібрань, мітингів, походів і демонстрацій та інших масових заходів. Може також обмежуватися право на вільне пересування. Окупанти продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Всього протягом доби сімнадцятого серпня нараховано шість обстрілів, п'ятдесят дев'ять вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Блешня, п'ятнадцять приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Городнянська громада, Сеньківка, три приходи, ймовірно, міномет сто двадцять міліметра. Новгород-Сіверська громада, Грем'яч, дев'ять приходів, ймовірно, міномет сто двадцять міліметра. Сновська громада, Хрінівка, три приходи, ймовірно, міномет сто двадцять міліметрів. Клюси, двадцять чотири приходи, ймовірно, міномет вісімдесят два міліметра. Єліне, п'ять приходів, ймовірно, міномет сто двадцять міліметрів. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована.
Спека триває. Прогноз чернігівських синоптиків на найближчі дні. Із усіх місяців літа серпень по праву вважається найбагатшим і найщедрішим. Уже навіть можна починати підраховувати, яку кількість врожаю вдалося зібрати. Зазвичай погода наприкінці літа ще тепла, але вечорами можна відчути наближення осені. Чернігівські синоптики склали прогноз погоди на найближчі дні. Віщують, на Чернігівщині буде спекотно. вісімнадцяте-двадцять друге серпня по Чернігівській області передбачається невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура тринадцять-вісімнадцять, денна двадцять сім тридцять два градуси тепла. дев'ятнадцяте-двадцяте серпня мінлива хмарність. Вдень двадцятого серпня подекуди очікується короткочасний дощ, гроза, решту часу без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі п'ять-двадцять градусів, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири градуси тепла. двадцять перше двадцять друге серпня місцями невеликий короткочасний дощ. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять тепла, вдень двадцять першого серпня тридцять тридцять п'ять плюсових градусів, двадцять другого серпня двадцять п'ять тридцять градусів тепла. Повідомили в Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. Це були новини. Народний календар. вісімнадцятого серпня в церковному календарі День пам'яті святого мученика Євсигнія. Іменинники сьогодні: Вікентій, Євстигній, Юхим, Степан, Дарина, Євдокія, Марія, Нонна, Христина. Який сьогодні день в Україні і світі? вісімнадцятого серпня в Україні і світі святкують Всесвітній день дослідження раку молочної залози, День протизаплідних таблеток, День «Ніколи не здавайся», а також День поганої поезії. За останні сто тридцять років вісімнадцятого серпня максимальна температура повітря складала тридцять чотири цілих дві десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році мінімальна ж складала вісім цілих чотири десятих градусів за Цельсієм. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині тридцять шість хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині сім хвилин. Це був народний календар. Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці завідувачка сектору Коропське бюро правової допомоги відділу безоплатної правової допомоги Менського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги Дарина Мальцева.
Безбар'єрність – це загальний підхід до формування та імплементації державної політики для забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до різних сфер життєдіяльності. Гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Відповідно до Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Разом з тим, перед багатьма громадянами України стоїть ряд бар'єрів у реалізації своїх прав, отриманні доступу до публічних послуг та повноцінної участі у культурному, політичному та суспільному житті. Ці бар'єри наявні у різних сферах життєдіяльності, від доступності до громадських та житлових будівель до працевлаштування чи культурного життя. Відсутність безбар'єрного середовища не лише створює проблеми для мільйонів громадян, але й призводить до загального погіршення добробуту кожної людини. Проблеми наявні у загальному доступі до інфраструктури, як фізичної, так і цифрової, а також у кожній сфері життя людини, зокрема, ускладнений доступ до громадського транспорту та об'єктів фізичного оточення. Відсутність адаптації інформації, сайтів та додатків для всіх громадян, суспільне несприйняття, бар'єри у доступі до освіти, роботи. Крім того, недостатній рівень забезпечення статистичними даними не дає змогу точно визначити кількість людей, які щодня стикаються з тими чи іншими бар'єрами, та як наслідок ускладнює процес формування та реалізації державної політики для усунення цих бар'єрів. Національна стратегія із створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року спрямована на визначення ключових проблем та формування рішень для їх реалізації та мінімізації. Метою стратегії створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими шляхами інтегрування фізичної інформації, цифрової, соціальної та громадсько-економічної, освітньої безбар'єрності та всіх сфер державної політики.
Це була Дарина Мальцева, завідувачка сектору Коропське бюро правової допомоги відділу безоплатної правової допомоги Менського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.